Вітаю на каналі uGames. Мене звати Ігор, зі мною сьогодні Ілля, і спробуємо сьогодні подолати нездоланного Дракули. Чергова спроба реваншу оцього, проти оцього дядьки, за якого граю я. А, і, як порадили, сказали, що медузою точно можна перемогти. Ну, давайте подивимося. Давайте нагадаємо, хто в нас цей дядько. Що він з себе являє? Це Дракула, боєць ближнього бою, в нього тринадцять одиниць здоров'я, переміщення на два, йому допомагають його наречені сестриці три, вони бійці ближнього бою з одним здоров'ям. І властивість Дракули в тому, що на початку вашого ходу ви можете завдати одне поранення бойцеві суміжному з Дракулою, щоб, е, якщо ви це зробили, то ми отримуємо за це карту. І проти нас один з найсильніших бійців е, Всесвіту UNMATCHED – це Медуза. Це боєць дальнього бою, ну воно і видно. Ну, по-перше, в неї лук, по-друге, в неї є кам'яний погляд. Да? Ну, це, про це далі. В неї шістнадцять одиниць здоров'я, вона, вона бігає досить швидко, не тільки вона, а й ще її гарпії, які допомагають, теж три гарпії по одній одиниці здоров'я. Теж бійці ближнього бою. Її властивість, що на початку вашого ходу ви можете завдати одне поранення одному ворожому бійцеві в зоні з медузою. Все, ми готові дізнатися, чи залишиться непереможним Дракула, чи все ж таки настане день, коли Дракула не впорається. П'ять карт і починаємо. Давай. Ти перший гравець, тому ти ходиш.
Маневр. Один, два, три, один, два, три. Один, два, три. І один, два, три. Ще один маневр. Один, два, один, два, один, два, один, два.
Добре. А, так. Тоді. Тоді. На башту залізла, да? Медуза залізла на башту. Ну, нічого страшного. Ми тоді теж робимо маневр. А, раз, два. А, раз. Раз, два. А Дракула лишається тут. І ми ще один маневр робимо. Е, і ми будемо рухатися десь сюди, в бік сюди. Тут в нас раз. Е, ні, раз, два, три. Не добіжиш. Раз. Так, все. Я ось так. Е, да. У мене сім карт.
Маневр. Один, два, три.
Угу.
І маневр. Мені треба дві карти скинути.
Угу.
Один. І. І, і, і. Пусть буде це. Оце.
Угу. Добре. Е, я, звісно, роблю маневр. Дивлюся, що ми тут можемо зробити. Кого і як ми можемо тут перемогти. Так, і давайте зробимо наступним чином. Раз. Два. Я скидаю три підсилення в мене. Вона була тут. Раз, два, три. Мене, мені три достатньо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так. І в мене сестриця, ось ця сестриця буде бити гарпію. Отак. Три на три.
Я переміг.
Ти переміг, і якщо ви перемогли, але я не переміг, тому...
Якщо ваш суперник скидає одну карту.
Скидай одну карту. Добре. Добре. Я скинув.
Mm.
Добре. Твій хід. Не забувай про властивість.
Ну, мінус один.
Добре. Вбив, Медуза вбила одну сестрицю.
Потім б'ємо оцю
Потім б'єш оту. Добре, захищається.
медузу.
Медузою.
Угу.
В мене зиск, в тебе постріл з укриття, сила три, в мене зиск. Я захистився на чотири. Спочатку я візьміть одну карту, і потім ти теж візьміть одну карту. Добре.
Давай знову. Атакуємо. Оцю ж.
Знову будеш атакувати. Добре.
А хоча завжди. Ні, я роблю маневр.
Добре.
Ось так все.
І лишаєшся на місці.
М. Один, два, один.
Угу.
Так, добре.
Чи ні, ось так все ж таки.
Все ж таки ось так, да? Добре. Добре, добре, добре. Тоді ми робимо наступну історію. Ми робимо наступну історію. Так, нам би тут... Нам би тут було б цікаво. Так, закрилася на башті та медуза. Що ми можемо з нею зробити? Що ми можемо з нею зробити? Ну, давай почнемо з того, що ось ця сестриця буде атакувати цю гарпію.
Хм. Давай ось так.
Давай. три на три.
Ваш суперник скидає
Знову ж таки, я не, не вбиваю, але після бою в тебе перший суперник скидає одну карту. Я маю скинути одну карту. І я цю карту одну скидаю. Але я можу перемістити вашого бійця максимум на три комірки. І я це хочу зробити.
ще одну каверзу.
Е, і я це хочу зробити. Раз.
Два.
Е, а може, а може і ні. Давайте краще іншого бійця е, якогось.
А там іменно хтось має?
А там, ні, байдуже будь-якого бійця. Перемістіть вашого бійця. Раз, два, три.
Куди?
Все. Я перемістив. Це була е, перша моя дія. І тепер друга дія маневр. Е, друга дія в мене маневр. Е, ну, добре. Раз. Раз, два. Ходи.
Угу. Маневр.
Ти властивість свою забув?
А я нікого не можу.
Ти властивість свою забув?
Я нікого не можу.
Подивись. Уважно.
Ну, ні, вбив.
Угу.
Ну, ман... маневр перший.
Угу.
І другий, другий, другий. Один, два, три. Один, два, два. Один, два, три. Один, два, три.
Угу.
Три, чотири, п'ять, шість, сім. Давай, восьмий. Один, два, три, чотири. Один, два, три.
Угу.
Все. Мені треба скинути одну карту, тож я скидаю крилатий шал.
Добре. Добре. Я роблю маневр. Я роблю маневр. Так.
Цікаво. Раз, два. Раз. І.
І? І що ти будеш? Може бити, може захищатися, може підійдеш.
І ще один маневр.
Угу.
Отак.
Все?
Я готовий, да. В тебе властивість, нагадую.
Угу. Ну, один.
Добре. Я втратив одиницю здоров'я.
Б'ю. Медуза.
Медузою б'єш, да?
Медуза.
Е, добре. Добре. Захищаюся.
Це другий постріл.
І в мене зазирни в мої очі. Ану, зазирни в мої очі.
Ну да.
Під час бою додайте значення поліпшення карти атаки вашого суперника до значення оборони цієї карти.
Три. Тобто в тебе чотири.
Тобто в мене чотири. Ти можеш під час бою додати, поліпшити цю атаку, додавши карту. У мене на захист чотири.
Ну, напевно, давай ось так. Тобто три рани я тобі нанесу. Це вже...
Ти сім, ти додав в тебе сім проти чотирьох, три рани.
Ну, ну хоч це на дві.
Раз, два, три.
На одну більше.
Добре.
Це перша дія.
Угу.
Друга дія я, напевно, буду, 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 буду бити.
Угу. Ти будеш бити. Ким кого?
А медузу, звісно ж, Дракула.
Захищаюсь.
Другий постріл.
Угу. Я ривком захищаюся.
А я хочу поліпшити.
Чотири, да? Раз, два, три, чотири.
Скільки в тебе вже?
П'ять.
А, тоді добре.
Але в мене перемістіть вашого бійця максимум на три комірки. Чи хочу я його переміщувати?
У мене три карти.
Чи хочу я його переміщувати? Та я розумію, що в тебе три карти. Угу.
Вся атака була дуже непогана.
Так, я хочу. Сюди.
Ух ти.
Угу.
У мене тут дві гарпії.
Е- Ні.
А, у мене скільки дій?
Ні, я лишаюся, і я насправді хочу зробити наступним чином. Я насправді хочу зробити наступним чином.
Сказати, що ти здаєшся?
Ні. Раз, два, три. Отак. Все, мій хід. Я починаю свій хід. Я кусаю ось цю гарпію, беру за це карту. Угу.
М-да.
Погоджуюся?
Нет.
Не погоджуюся. Добре. Тоді я роблю маневр.
Раз, два.
Ага. І кусаєш двох?
Е, раз. Отак. І я ласу здобич граю.
Що це?
Завдайте одне поранення усім ворожим бійцям, суміжним з Дракулою. Дракула відновлює одиницю здоров'я за кожне завдане поранення. Тобто в мене сім. Сім життів. Я трошечки попив крові з твоїх гарпій і лишив тебе взагалі без гарпій. Е, твій хід.
Маневр.
Угу.
Один. Б'ю.
Кого?
Ну, цю.
Угу. Угу.
А, ні. Один, два, три.
Угу. Угу.
І маневр. Один.
Добре.
Угу.
Маневр. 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 Раз, два. Раз, два.
Угу. І що будеш робити? В такої стадії
Е, моя сестричка буде тебе бити. Так, і в мене невгамовна спрага.
і в мене каверс. А в мене каверс. Одну рану тільки.
На одну рану, да. Одну рану. Нарешті, нарешті одну рану ми завдали.
Але ти помираєш.
Так, так.
Маневр.
Угу.
Один, два, три. Чи ні? Один, два, три. І маневр.
Угу.
Один, два, три. Один.
Угу. Ну, бігай від мене, добре. Маневр.
Я наоборот к тобі хочу.
Ну, щось не дуже помітно, що ти до мене хочеш.
Ну, бачиш?
Так, а ну де ти знаходишся? Угу.
А, я, я протупив.
Я приходжу ось сюди. Маневр. Далі хрещення кров'ю. Від, відновіть дві одиниці здоров'я, поверніть загиблу сестрицю.
М.
Якщо така є, їх в мене багато, на будь-яку комірку в зоні з Дракулою. Ну, по-перше, дві одиниці здоров'я ми відновили.
Нет.
І я повертаю собі сестрицю.
Може не треба, може віднімемо?
Е, давайте я хочу її повернути ось сюди. Вона в моїй зоні. Угу. Я походив. Непереможний Дракула. Походив.
Не вірю. Маневр. Один.
Угу.
Два.
Що ти робиш?
Б'ю.
Мою сестрицю?
Да.
Е, хочеш вдарити мою сестрицю? Захищається моя сестриця.
Ну, в тебе теж ривок. Але в мене каверза, і я помираю. Не я, а моя сестриця.
Ходи.
Е, добре. Маневр.
Перший готов, другий, третій готов. Залишився четвертий.
Так, маневр. Угу. Добре. Я хочу перейти... Куди я хочу перейти по маневру? Ну, давай я сюди перейду по маневру. І я ще раз граю хрещення кров'ю.
Та куди?
Мене знову приходить моя сестриця, і я знову відновлюю дві одиниці здоров'я. Ви бачите, що, що Дракула животворящий робить. З п'яти одиниць здоров'я я вже відновив до одинадцяти.
Але ти більше не зможеш. Але ти вже більше не зможеш.
Ну, добре. Твій хід.
Маневр. Один, два, три. Маневр. Один, два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Бігай від мене, бігай. Да, бігай, бігай.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Я виснажу твою колоду.
Скинув.
Угу. Маневр. Угу. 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 Давай зробимо отак. Раз, два. Угу.
Угу.
Підходить таке?
Да.
Далі. Я граю форму імли.
Угу.
Поставте Дракулу в будь-яку комірку, виконайте одну додаткову дію.
Угу.
Е, ставлю Дракулу в будь-яку комірку і хочу виконати одну додаткову дію.
Угу.
І я її виконую. Я б'ю медузу. Ну, все, медуза, прощавай.
Ти певен?
Да.
Прям на сто відсотків.
Опа! Е, жадана пожива. На жаль, не спрацювала ця історія, я тобі не завдав поранення.
Правильно. Все?
Ти каверзою відмі... відміні. Так, в тебе є властивість, нагадую.
Ну, це.
Вбиваєш мою сестрицю. Угу.
Ну, тоді б'ю твого дракула.
Е, б'єш мого Дракулу.
Ось так.
Угу.
Буду стріляти по тебе.
Е...
В тебе є чим захищатись?
Звісно, є.
Ну, чому не захищаєшся?
Я не буду захищатися.
А чому не будеш? А чому?
Ти мене обманув. Ти мені оцю е, підсунув карту і мене обманув. Насправді, два завдав, і якщо ви перемогли, завдайте вісім поранень ворожому бійцеві.
А ти вважав, що я буду это?
І я залишився з одиницею здоров'я.
А ти вважав, що я другу?
Да, пропустив, пропустив.
Завжди, ти вважав, що я буду другу атакою?
Я ж не знаю.
А, ну тоді зрозуміло. Ну, б'ю тобі.
Захищаюся.
Ось такий Дракула па.
І в мене зазирнив в мої очі, і в мене чотири на захист.
А в мене плюс три.
На жаль, так. На жаль, так. На жаль, так.
А ось такий непереможний Дракула.
І ви виявилися абсолютно праві, що насправді Дракула не впорався з...
Вот, вот их надо было убивать сразу, сразу же.
Але біда в чому? Біда в тому, що мої карти шалена спокуса, які мали прийти спочатку. Ви подивіться, де вони? Що вони всі в кінці. Форма імли тільки прийшла. В мене була одна подоба звіра, я міг би нею атакувати, але, на жаль, мені подоба звіра прийшла занадто пізно.
Це остання. Остання карта.
Не подоба звіра, а телепортація моя, форма імли.
А до речі, а завжди мені. А мені цікаво, тобто в мене два, в тебе один, але в тебе ось таке. Тобто ти переможеш? Чи я?
В мене не один, в мене насправді е, п'ять, звісно.
П'ять? Тобто я не переможу.
Ні.
Ну ладно.
Якби я захистився першою картою, я чомусь думав, що ти будеш її грати, грати її другою картою. Ну, от цього разу ти мене обманув. Тому, незважаючи на те, що ви бачили, який був камбек від Дракули, коли в нього було п'ять життів, він повернувся до дев'яти. А?
Ну, до одинадцяти.
До одинадцяти.
Ну, майже.
Точно, він повернувся до одинадцяти. Але один необережний крок і, на жаль, з медузою так буває. Окей. Шлях непереможного Дракулу, Дракули будемо вважати завершеним.
Просто розвернулися. Ну чому? Якщо ще, ще щось напишуть з Дракулою.
Я ж не знаю. Я ж не знаю, можливо. Але майже ніхто не міг перемогти Дракулу. І це...
Тільки Медуза є хороший настрій.
Ну добре, я насправді повівся на твою, на твій захист, треба було не вестися, треба чекати було мою форму імли і потім прийти і всіх побити. Ну, повівся, тому що я чекав-чекав, не дочекався, в мене подоба звіра була майже з самого початку.
Да?
Чекав, коли я зможу телепортуватися до тебе і наваляти.
Ну, щось не вийшло.
Щось пішло не так. Ось такий бій.
Ну ти намагався.
Ось такий бій. А, мені здається, що реванш стався. А, і
Ну, хоч не Синбадом, хоч Медузою.
не Синбадом. Окей, медузою. Так, теж можна. Добре. А, якщо вам сподобався цей бій, ставте лайки. Якщо є а, ідеї стосовно можливих наступних боїв, ком- залишайте свої ідеї в коментарях. Ми, звісно, подивимося на ваші ідеї, можливо, їх і реалізуємо. І якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на наш канал. І всім до наступних відео. Пока-пока!